Отже, друзі, будемо говорити сьогодні на дуже важливу тему. Дослідження науковців так, в університеті Західної Австралії виявило, що чим більше діти проводять часу на вулиці, тим нижчий у них ризик короткозорості у дорослому віці. Однак влітку на вулиці можна як покращити зір, так і, звісно, і зіпсувати його. Про найпоширеніші небезпеки для дитячих очей, сонцезахисні окуляри для дітей і речі, які обов'язково мають бути у мами в сумочці для того, щоб зберегти зір дитині влітку. А про це поговоримо з лікарем-офтальмологом Яною Сірман, але спочатку трішки історії про неї.
Яна Сірман, офтальмохірург, доктор медичних наук, 46 років. Професійний шлях розпочала у 2001 році, обравши офтальмологію як свою спеціалізацію. З того часу присвятила себе лікуванню хвороб очей, хірургії та науковому пошуку. Сьогодні Яна Сірман – одна з небагатьох вітреоретинальних хірургів в Україні. Має понад 10 тисяч операцій на передньому та задньому відрізках ока. Її вважають експертом не лише пацієнти, а й колеги. Серед її пацієнтів чимало лікарів і навіть її власні вчителі. Очолює центр мікрохірургії ока Чернівецької обласної клінічної лікарні. Активно розвиває офтальмологічну службу регіону, проводить навчання для лікарів, бере участь у міжнародних конференціях і стажуваннях. Яна Сірман також мама 4 доньок, з якими проводить весь свій вільний час.
Отже, зараз у нас вже в гостях Яна Сірман. Ну, от, власне, ви на своїй сторінці в Інстаграм якось написали, що сонце плюс гаджети – це подвійне навантаження влітку особливо на очі дітей, тому що вони отримують 2-3 рази більше світла. Тож, як впливає сонце на очі дітей влітку і які, на вашу думку, є топ найпоширеніші такі небезпеки, які чатують на ці очка наших діток влітку?
Ну, літо прекрасна пора, але крім того, що вона дуже гарна і дуже корисна для наших дітей, вона ще містить ряд ризиків.
Угу.
І оскільки у дитини більше часу, більше можливості бути на свіжому повітрі, то саме перший ризик, який чатує на наших дітей, це не тільки позитивний вплив сонячного випромінювання, який, як ви вже влучно зауважили, профілактує прогресування короткозорості за рахунок кращого утворення вітаміну Д.
Угу.
Але в той же час надмірний вплив ультрафіолету, він має і негативний вплив не тільки на дитячі очі, а й на дорослі. І, до прикладу скажу, ми всі знаємо, що для того, щоб виходити на сонце, нам потрібно захистити нашу шкіру сонцезахисним кремом.
Угу.
Але мало хто задумується про те, а який вплив ці ж сонячні промені здійснюють на такий чутливий орган, як око. І не так часто, насправді, ми одягаємо сонцезахисні окуляри, як потрібно би було робити.
Хоча я вважаю, що культура одягання сонцезахисних окулярів повинна формуватися батьками у дитини фактично з народження. От як ми привчаємо дитину мити руки, і це є нашою щоденною рутинною процедурою, так само, виходячи на вулицю, ми повинні дитину з маличку привчати захищати очі сонцезахисними окулярами. Оскільки, ще раз повторю, що ультрафіолет, він має досить сильний пошкоджуючий вплив на поверхню ока, призводячи до фотокератитів, а також сонячне світло саме по собі має кумулятивний накопичувальний ефект по своєму негативному впливу. І надмірна інсоляція в дитячому віці, вона приведе до тих чи інших очних захворювань, таких як катаракта, вікова макулярна дегенерація, чи навіть доброякісні розростання кон'юнктиви передньої поверхні ока в дорослому віці. І тому є такий доведений науковий факт, що в країнах, де підвищений вплив ультрафіолету, наприклад, така патологія, як птерігіум, виникає в 2-3 рази частіше у людей молодого віку, які з дитинства росли під надмірним впливом сонячного світла. Тому однозначно треба якомога раніше привчати дітей до того, що вони носили сонцезахисні окуляри.
Ну і питання тут, щоб сонцезахисні окуляри, от часом ми бачимо, там їх вдягають, але мені здається, більше для моди, тому що є хороше скло, а є якась пластмаса, що ти вдягаєш, і в тебе вже болять очі за перші 2 секунди. Чи це псує тоді очі дітям, чи ні?
Дуже сильно. До речі, використання неякісних сонцезахисних окулярів, які не мають справжнього ультрафіолетового фільтру, це приносить більше шкоди для очей, ніж користі, тому що за цими ніби затемненими, але без фільтру окулярами зіниця ока розширяється ще більше. І кількість сонячного повітря, яке потрапляє всередину ока, зростає. Таким чином, ми самі провокуємо агресивний вплив ультрафіолету, при цьому ніби будучи в окулярах. Тому тільки сертифікована продукція з відповідним маркуванням і буде корисною для того, щоб реально захистити дитячі очі.
Далі пісок, комахи, пил – це так само впливає на очі наших дітей. Що варто робити, якщо, приміром, пісок потрапив в очі?
Впливає, а влітку кількість цих факторів збільшується в рази із врахуванням того, що діти більше на вулиці, більше на морі. І це все однозначно попадає на око. А око – орган дуже ніжний і чутливий. Особливо, якщо взяти до порівняння у нас на шкірі, наприклад, в одному міліметрі квадратному там 100 рецепторів больових, а на оці, на поверхні ока, в одному міліметрі більше 7 тисяч. Це, як, знаєте, оголений електричний дріт з усіма чутливими рецепторами, великою кількістю рецепторів, біля мільйона на поверхні рогівки, цієї передньої прозорої частини ока. І уявіть собі, що туди потрапляє мікрочастинка будь-якого стороннього предмету, чи пилу, чи солі, неважно якого. Це все називається будь-який предмет, який попадає на око, Називається стороннім тілом рогівки. І у нас в медицині навіть є такий діагноз – стороннє тіло без рогівки без проникнення. Чому? Тому що навіть ця маленька піщинка, яка попадає на рогівку, вона настільки чутлива для організму, що у людини одразу виникає рефлекторне бажання або закрити очі, або потерти очі.
Угу.
А це якраз те, що не можна робити. І те, в чому треба зупинити дитину, коли вона хоче мружитись, терти очі, тому що щось їй попало.
Угу.
Ну, це вже задача батьків – заспокоїти дитину і прийняти міри для того, щоб очистити поверхню ока від стороннього тіла.
Так, ну і давайте поговоримо зараз про те, що має бути обов'язково. От на всі ці випадки у сумочці у батьків, ну у мами, більше мама, напевне, все ж таки у випадках гуляє з дітьми і тримає ту сумку. Який набір, чого саме, яких речей, щоб убезпечити дитину і виправити ситуацію, якщо щось там трапилось?
Так, дуже слушно, дякую за це запитання. І цю аптечку, так свого роду офтальмологічну аптечку, я раджу мати кожній мамі в своїй сумці, і обов'язково там повинні бути в першу чергу краплі, якими ви зможете змити з поверхні ока оце стороннє тіло, якщо воно дасться, щоб його змили, тому що бувають дещо більш щільного прикріплення стороннього тіла, і тут не вийде.
Угу. Угу. Угу.
Але перша допомога при будь-якому сторонньому тілу – це штучні сльози. Не антисептики, не антибіотики, не протизапальні, не лікарські препарати.
Угу.
Це може бути звичайні краплі штучних сліз, бажано без консервантів, які можете користуватися ви, які ви безпечно можете прокапати очі вашим дітям.
Угу.
Можете ще взяти фізіологічний розчин, тому що якщо капель замало, то продаються в таких небулах індивідуальні ампули фізіологічного розчину, фактично чистого стерильного розчину, яким ви можете рясно промити поверхню ока і мати надію, що це стороннє тіло змиється.
Угу.
Крім цього, сонцезахисні окуляри, само собою, повинні бути в кожної мами під руками.
Угу.
Панамка, однозначно, тому що це теж свого роду захист для очей.
Угу. Тобто ми можемо поставити ці всі плюсики, так?
Можемо, да, звичайно.
Птички. Угу.
Ставимо птичку на штучні сльози. Таблетки від алергії питання досить спірне, тому що будь-який лікарський засіб, якщо лікар рекомендує, ваша дитина алергік, так, але не всім.
Угу. Угу.
Це не є той засіб, який постійно.
Угу.
Сонцезахисні окуляри 100%, свіжа морква. Якраз літо – це той період, коли варто скористатися і свіжою морквою, і свіжою чорницею, і всім тим, щоб наситити організм вітамінами.
Угу.
Тому окей, їжте моркву. Вода, пийте воду. Чим більше води, тим краще.
Так.
І фізіологічні розчини, про які я зазначила, також варто мати.
І отут глядачі вже нам пишуть, запитують, а уточніть, будь ласка, а з якого віку маленькій дитині можна вже варто носити окуляри сонцезахисні?
Ну, самостійно, я думаю, свідомо дитина може носити їх з 2 років, тому що немовлята, ми їх не виставляємо під відкрите сонце і стараємося навпаки їх тримати в тіньочку, щоб не було прямого впливу сонця.
Угу. Так.
Але як тільки дитина починає ходити, бігати, треба її до цього привчати.
Ну, тобто там вже навіть хтось в рік ходить, ну так, уже раніше, то вже з цього віку, так чи ні?
Як привчаємо руки мити? Да. Це навик, це привичка, це культура, яку ми прививаємо своїм дітям.
Угу. Угу.
Ми привчаємо їх, що треба вийти помазати шкіру кремом, значить ми повинні їх привчити, що треба вийти і одіти сонцезахисні окуляри.
Так. Ми вам дуже дякуємо, що нам розтлумачили все. Тепер ми знаємо, яка має бути, що має бути в тій аптеці, так, для того, щоб берегти очі наших малюків, друзі, ну і тих, кому вже трішечки більше років. З нами була офтальмологиня Яна Сірман. Поговорили про важливе. Якщо у вас є якісь запитання, так само чекаємо їх і в Інстаграм, і на Ютуб. Далі буде.